Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я покажу вам, як можна обрати чи змінити мову вашого зовнішнього сайту. Нагадаю, що у кожного користувача системи LigaPro є можливість створити свій власний класний персональний сайт з повним функціоналом та можливостями, а також є можливість обрати одну з мов, або українську, або російську. Як обрати мову? Для цього нам потрібно зайти в пункт налаштування, пункт Дизайн зовнішнього сайту. І на сторінці, що відкрилась, у нас є пункт Мова сайту. Тобто, якщо я хочу обрати російську, я обираю російську, зберігаю і одразу можу перейти і подивитися, як змінилась назва. Бачу, змінилась. Якщо я хочу обрати українську мову, обираю українську, зберігаю, повертаюсь на свій сайт, оновлю його і відразу в мене все вже на українській мові. Тому ви можете в будь-який момент змінити мову сайту. Це досить просто, легко, всього пару кліків. Якщо це відео було вам цікаво, ставте лайк. Дякую вам за увагу, економте час, працюючи в системі LigaPro.